Тиждень на території Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса проіснувало наметове містечко студентів пропалестинських поглядів. І те, що вони вважають своїм правом на свободу слова, проізраїльські студенти трактують як утиск їхніх прав. Елі Тевес – студент акторського факультету. З прапором Ізраїлю він ходить поруч з опонентами. Каже, через свою позицію не почувається у безпеці.
Multiple times people have written hateful messages on my door.
Багато разів люди писали слова ненависті на моїх дверях, вони знають, де я живу.
They know where I live. I now have to walk around with pepper spray.
Вони називають мене расистом, мене називають білим колонізатором.
They call me a racist. They call me a white colonizer. I was instructed by my family to carry pepper spray because I have.
Моя родина наказала мені носити з собою перцевий балончик. Подивіться на це. Хто забирає мій стяг?
Елі каже, тепер у конфлікті не лише зі студентами, а й з деякими викладачами університету.
Я не розумію, що ти робиш.
Подивіться, це професорка.
Так і є, я за правду, це геноцид.
Як вас звати?
У чому твоя проблема?
Ви не розумієте, що таке визначення геноциду.
Елі розповідає, намагався пройтись через наметове містечко до бібліотеки.
I was denied access into this part of campus.
Мені не дали пройти до цієї частини кампусу, вони там заблокували прохід.
They used to have their blockade wall all the way over there. Students. They, the pro-Hamas protesters, put their own checkpoint where they themselves enforced who can enter and who cannot.
Вони, прихильники Хамасу, спорудили там свій власний контрольно-пропускний пункт, на якому самі вирішували, хто може входити, а хто ні.
They decided to, they had to take.
Студенти, які підтримують палестинців, називають дії Елі провокацією. Запевняють, що вони лише за мирний протест. А такі люди, як Елі, намагаються вивести їх з балансу. Кажуть, що спорудили блокпост з міркувань безпеки. 22-річний студент факультету мікробіології Ізмаїл жив у наметовому містечку з першого дня до його розгону.
For the past 3 days, it's been peaceful. Our program is actually very structured.
Все було мирно. Ми мали програму, різні курси, уроки самозахисту, класи мистецтва та створення плакатів.
We have guided workshops, classes for people to.
Однак їх опоненти, стверджує Ізмаїл, намагались прорватись у наметове містечко. Він розповідає, як вночі на них напала група людей у масках.
They're storming our gates, trying to take down the barricades.
Вони почали штурмувати наші ворота, намагаючись розібрати барикади.
And in a matter of 10 minutes, that crowd escalated to maybe 50, 100 people.
І за лічені хвилини цей натовп збільшився до 50-100 людей. Насильство почало загострюватись.
Growing increasingly violent and saying, and I was the first person at the gate, and I was face to face with a guy with a mask, and he pulled something out of his pocket and pointed it to my face, and point blank I was shot with what I thought at the time was pepper spray.
Я був найближче до воріт, стояв віч-на-віч з чоловіком у масці. Він витягнув щось зі своєї кишені, навів на моє обличчя, пирснув у мене перцевим балончиком.
Студенти університету проізраїльських поглядів кажуть, серед учасників сутичок були євреї, які не належать до навчального закладу. Багатьох євреїв обурює одне із гасел пропалестинських протестів «Від річки до моря. Вільна Палестина». Багато людей трактують його як заклик стерти Ізраїль з мапи світу. Ізмаїл пояснює нам, як він бачить це гасло.
It means from the Jordan River to the sea that encompasses the land of Palestine that is currently under occupation and has been under occupation.
Це означає від річки Йордан до моря, яке омиває землю Палестини, яка була і залишається під окупацією.
We stand for the freedom of those people as stated state.
Ми виступаємо за свободу цих людей.
Чи означає це, що ви хочете, щоб Ізраїль був стертий, адже на території від річки до моря існує держава Ізраїль?
No, the state of Israel, again, is in illegal occupation on Palestinian land.
Ні, але знов-таки держава Ізраїль незаконно окупувала палестинські землі.
We're clearly calling for the liberation and the freedom of Palestinian life.
Ми лише закликаємо до звільнення та свободи палестинського життя.
And this is just to take a step back. When I say Israeli supporters, I have nothing against Israeli people.
Давайте відступимо трохи, коли я говорю про прихильників Ізраїлю.
I have things against the Israeli government that's perpetuating thing on our people.
Я не маю нічого проти ізраїльського народу. Я маю проблеми з ізраїльським урядом, який продовжує підтримувати стан речей, який впливає на наш народ.
Ізмаїл – активіст організації «Студенти за справедливість у Палестини», об'єднання, яке виступає за, як описано у їх місії, звільнення Палестини. Еллі Тевес називає позицію своїх опонентів антисемітизмом.
Because if they were pro-Palestine, they would constantly advocate for peace.
Якби вони були за палестинців, то вони б постійно закликали до миру, закликали б до звільнення ізраїльських заручників, які знаходяться в руках Гамасу.
They would advocate for the release of the Israeli hostages that are currently in the hands of Hamas. We have a very, very strong Jewish community here that is really in support of what I'm doing, and they are all behind me.
У нас тут дуже-дуже потужна єврейська громада, яка підтримує мене, і всі вони допомагають.
They are helping me, and not just Jewish students, non-Jews as well who are Zionists and believe that Israel has.
І не тільки студенти-євреї, але й не євреї, які є сіоністами і вірять, що Ізраїль має право на існування.
Загалом по країні пропалестинські протести було організовано на території щонайменше 65 університетів. Христина Шевченко, Богдан Шевченко з Лос-Анджелесу для «Голосу Америки».